Політична та економічна діяльність гетьмана Данила Апостола. Данило Павлович Апостол велику увагу приділяв політичному та економічному життю гетьманської України. Обраний на гетьмана Данило Апостол мав уже сімдесят три роки. Не будучи близьким із Мазепою, він був його однодумцем у питанні союзу зі Швецією і користувався його довірою. Неясними залишаються мотиви, з яких він покинув Мазепу і повернувся до Петра Першого. Пізніше, за гетьманування Полуботка, він активно підтримував його в справі привернення прав українців та в справі обрання гетьмана. Був заарештований і звільнений після смерті Петра Першого. двадцять другого серпня тисяча сімсот двадцять восьмого року Данило Апостол у відповідь на прохання затвердити статті створив «Рішительні пункти», у яких зовсім не згадується про договір України з російським урядом. Вони мають форму указу царського уряду гетьманові. У цілому на статейні пункти Данила Апостола, витримані в дусі оборони української автономної державності, Москва відповіла цілою системою обмежень і ударом саме по цій державності. Уряд Петра Другого пішов далі, ніж уряд Петра Першого. У військовому відношенні гетьман підлягав генерал-фельдцехмайстрові князеві Михайлу Голіцину, а раніше тільки цареві. Обрання гетьмана могло бути проведене тільки за згодою царя. Генеральний суд перетворено на колегіальну установу, в якій засідали троє українців та троє росіян, а головним суддею став не гетьман, а цар. Тяжким ударом було призначення окремого фінансового управління канцелярії зборів із двома підскарбіями – росіянином і українцем, що послаблювало фінансові прерогативи гетьмана. Полковників та генеральну старшину призначав царський уряд. За гетьманом стежили, про кожний його крок доносили урядові. Він фактично був позбавлений права вести приватну кореспонденцію з-за кордоном, поїхати, коли хоче, до своїх маєтків, найбільші були Хомутець та Сорочинці.
Дозвіл обрати гетьмана застав Україну в хаотичному стані. З тисяча сімсот двадцять четвертого року не було гетьмана, вищого носія влади, не було і генеральної старшини, яка сиділа під арештом у Петербурзі. Малоросійська колегія не мала компетенції призначати нову старшину. Тому разом із обранням гетьмана треба було обрати і старшину. Гетьман не мав сил для боротьби з свавіллям старшини. Він пішов іншим шляхом, наполягав на виборності інших членів полкової старшини і з їх допомогою боровся з свавіллям полковників. Данило Апостол застав на Україні безлад і у земельних справах. Виникли пекучі питання про працю посполитих, про терміни зобов'язань. На підставі пунктів тисяча сімсот двадцять дев'ятого року Апостол наказав провести слідство по всіх полках. Канцеляристи об'їхали полки і зібрали від старожитців відомості, коли засноване те чи інше село, хто і на яких правах ним володіє. Полкова старшина мусила систематизувати відомості і ці книги надіслати до Глухова на остаточну перевірку, в результаті чого з'явилися генеральні слідства о маєтностях, закінчені тисяча сімсот тридцять першого року, які стали дорогоцінним джерелом історії України, її економічного та соціального становища. Значною справою гетьмана Данила Апостола було укладення зводу українських законів. Справу розпочато ще за Івана Скоропадського, коли порушено було питання про переклад українських законів на російську мову. Данило Апостол створив комісію, якій доручив перекласти їх російською мовою і скомпонувати кодекс. В основу покладено Литовський статут та Магдебурзьке право. Дбайливий господар Данило Павлович перевагу надавав налагодженню господарства України, але обсяги його в цій ділянці не були великі. Промисловість України опинилася вже переважно в руках росіян. Вівчарні заводи, суконну мануфактуру взято в казну. Великі полотняні підприємства Стародубське, Шептаківське та Топальське також були в руках росіян.
Так само в інших галузях промисловості – тютюновій, шовківництві тощо виявлялася меркантильна політика Петербургу і прагнення перетворити Україну на колонію. Боротися з цією політикою Росії гетьман не мав сили. Данило Апостол зробив реформаторську діяльність у торговельній справі. Він намагався обмежити права російських комерсантів, які конкурували з українським купецтвом у внутрішній торгівлі, не платили податків і мали великі привілеї, порівнюючи з українськими купцями. Але в цьому не знайшов підтримки з боку російського уряду. Та ці невдачі не спиняли гетьмана. Він вживав щоразу нових заходів, щоб налагодити торговельні відносини України, подавав меморандуми, в яких доводив кінцеву потребу встановити свободу торгівлі для українських купців, дозволити їм вивозити товари за кордон. Хоч ці меморандуми не давали нічого позитивного, вони є цікавою пам'яткою про те, як Данило Апостол боровся за права української економіки з напрямку торгівлі. Гетьман добився, щоб Київ був підпорядкований йому, а не російському генерал-губернаторові, як то було до нього. Останні роки правління Данила Апостола позначилися низкою дуже важких для України подій. У тисяча сімсот дванадцятому році, після невдалого Прутського походу, запорізькі козаки, які вийшли з Січі в тисяча сімсот дев'ятому році, оселилися під протекцією кримського хана в Олєшках. Їхнє перебування було там дуже тяжке. Відірвані від своєї економічної бази, позбавлені можливості провадити торгівлю з Україною, козаки бідували і в тисяча сімсот двадцять восьмому році почали добиватися у російського уряду дозволу повернутися. Дозвіл запорожці не отримали і самовільно перейшли до Чортомлика. Проте російський уряд, щоб не викликати війни з Туреччиною, категорично відмовився прийняти запорожців під свою протекцію. І вони, проживши в Чортомлику в тисяча сімсот двадцять восьмому та тисяча сімсот двадцять дев'ятому роках, мусили повернутися під татарську протекцію.
У тисяча сімсот тридцять першому році почали будувати укріплення між Донцем і Дніпром, так звану Українську лінію. І на будівництво цього укріплення було вислано з України тридцять тисяч чоловік, двадцять тисяч козаків та десять тисяч посполитих. У тисяча сімсот тридцять другому році на зміну їм знову вислано тридцять тисяч чоловік, а в тисяча сімсот тридцять третьому році додатково ще десять тисяч чоловік. У тисяча сімсот тридцять третьому році обставини змінилися. Росія, побоюючись, що запоріжці візьмуть участь у боротьбі Польщі за королівський престол на боці Лещинського, погодилася прийняти запорожців. Вони в квітні тисяча сімсот тридцять четвертого року перейшли на старі місця і заснували Січ над рікою Підпільною, допливом Дніпра. Правління Данила Апостола тривало лише шість з половиною років, а фактично менше, бо останній рік гетьман хворів, хоч увесь цей час проводив інтенсивну боротьбу за автономію, за поновлення прав українського народу. Незважаючи на перешкоди з боку російського уряду, за Данила Апостола в Україні встановлений був, хоч і обмежений, порядок, життя стало кращим. Це відбилося на двох явищах. Зменшився рух селян за Дніпро і, навпаки, збільшилося повернення втікачів на лівобережжя, зокрема повернення запорожців у тисяча сімсот тридцять четвертому році, вже після смерті Данила Апостола. Данило Апостол, помираючи, хотів передати владу генеральній старшині до обрання нового гетьмана, але в Петербурзі вже чекали на його смерть і негайно надіслали наказ резидентові при гетьманові, генералові Наришкіну, по смерті гетьмана перебрати владу. Російський уряд замість обрання гетьмана вирішив поновити центральне управління, але це рішення наказано було тримати в таємниці від українського народу, щоб уникнути хвилювання.